Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу навчити вас робити макарон на альбуміні ручним міксером. Дивіться, ось такий міксер у мене на триста ват Philips. Е, не у всіх є планетарний міксер. Е, я на нього заробила після трьох років роботи над макаронами. Тому будемо зараз працювати над ручним міксером. Е, для макарон нам знадобиться ось така плотна лопатка, термометр, блендер. Макарон я відсаджую ось такою насадкою дванадцять міліметрів. Ви можете взяти і на десять міліметрів. Ось такі два стакани. До речі, мішечки я покупаю в Аврорі. Я думаю, всім знайомий цей магазин, тому що в кондитерських це може стоїти дорожче. Беріть в Аврорі. Нам знадобляться ваги, ось така мисочка. Мигдалеве борошно мукіца я беру. Альбумін Пармова, італійський, теж беру мукіці. Цукор, цукрова пудра та вода. Вода повинна бути тридцять градусів. Дівчатка, обов'язково тефлоновий килимок. Я вам потім скину ссылку, де можна придбати. Та два ось таких градусники в духовку я ставлю по бокам, щоб моя температура була вірною. Я зважила дев'яносто п'ять грам мигдалевого борошна мукіца та сорок грам цукрової пудри. Цукрову пудру бажано брати без крохмалю. Далі ми ось так перемішуємо вінчиком, і я вам покажу, що ми будемо пробивати у блендері. В цьому стакані у мене дванадцять грам альбуміну. Нагадую, що ми робимо макарон зараз на пів порції, вісімдесят грам цукру та барвник. У цьому стакані п'ятдесят сім мілілітрів води тридцять градусів. Мої барвники. Я використовую від Латарте. Зараз ми будемо працювати на Стефанії, це рожевий колір. Барвники обов'язково повинні бути водорозчинні, не плутайте з жиророзчинними. В макарон на альбуміні, на французькій мерензі, бажано використовувати ось такі сухі барвники. Але я маю і вод-, такі на водній основі. Вони всі дуже добрі. Бачите, шеф-майстер. Я додала нашу суміш з муки та цукрової пудри у блендер та зараз хочу перебити буквально п'ять секунд.
Тепер нашу муку з цукровою пудрою ми просіюємо через сіто. Я обрала отаку велику миску. В ній буде дуже добре потім вимішувати меренгу з нашою сумішю борошна та цукрової пудри. Наша вода тридцять градусів, зараз п'ятдесят сім мілілітрів я буду додавати у суміш, де у нас цукор, альбумін та барвник. Далі перемішуємо ложечкою. І зараз я хочу це все взбити погружним блендером, щоб наш цукор розійшовся та змішався з альбуміном. Зараз я беру наш мішочок, відрізаю ось такий кончик ножицями. Кончик обов'язково вибрасую зразу, щоб він нікуди у нас потім не попав. Беру насадку дванадцять міліметрів, одягаю ось сюди, продягаю, продягаю. Дівчатка, беремо стаканчик і цей мішочок зверху надягаємо. Я беру наш ручний міксер та на другій швидкості починаю взбивати меренгу. Ось так я взбиваю меренгу. Стакан не кручу, не верчу. На це піде близько десяти хвилин. Друга швидкість трьохсот ватного Філіпсу. Меренга повинна бути через десять хвилин щільною, плотною. А наші вінчики потрібно, як вам це об'яснити, їх прям буде засасувати в меренгу. Я вам покажу результат. Дівчатка, дивіться, це ще заслабка меренга. От вона м'яка. Для французької меренги це дуже слабка. Дивіться, ось такі кончики, вони ніби ще трясуться, бачите? Меренга вже почала, бачите, від стіночок відходити. Це говорить про те, що ми вже на етапі збитої меренги. Дивіться, дівчатка, я дістаю нашу меренгу, і вона на вінчиках ось така гостра.
Щільна і така плотна. Бачите, мої вінчики ніби не вилазять із неї. Тим часом ми ставимо на шістдесят градусів прогрівати нашу духовку для того, щоб просушити наш макарон саме в духовці. Я вам покажу цей процес. Ми беремо нашу меренгу та повністю додаємо її в суміш нашого мигдалевого борошна та цукрової пудри. Ось так лопаткою ми все дістаємо. Бачите, яка вона плотна? Ось така картинка у нас виходить. Починаємо ми вимішувати наш макаронаж обережно круговими рухами. Ось так от вмішуємо меренгу в наш макаронаж. На вимішування макаронажу приблизно дві хвилини. Макаронаж не пови-, не повинен бути зарідким, він повинен стікати такою непреривною лентою з нашої лопатки. Я вам це покажу. Дивіться, як я обережно перемішую. В макаронажі не повинна бути грудочок з муки. Дивіться, ось така непреривна лента у нас виходить. Бачите? Висипаю наш макаронаж. Дівчатка, дивіться, я відсаджу макаронаж наш. Я давлю на мішечок і по центру виходить наш макаронаж. Не вліво, не вправо, тільки в центр. Я відсадила наш макарон. І зараз е, я відправлю їх на сушку в духовку при температурі шістдесят градусів на сім-десять хвилин. Також ви можете залишити макарон сушитися на столі близько тридцяти хвилин. Відправляю на сушку на шістдесят градусів на десять хвилин без конвекції. Дівчатка, ніякої конвекції.
Духовку я закриваю ось так на рушник, щоб було повітря. Тобто вона не щільно повинна бути закрита. Нагадую, це на десять хвилин. Через десять хвилин я відкриваю духовку і трогаю ось так от пальчиком наші макарони. Бачите, вони підсохли. Це говорить про те, що можна ставити тепер духовку на сто сорок градусів на двадцять чотири хвилини і починати випікати. Дивіться, через п'ять хвилин наші юбочки починають ось так рівномірно виростати. Ось так ростуть наші юбочки в макарон. Вони всі рівномірні. Я зараз не відкриваю духовку, знімаю вам так. Дівчатка, якщо дуже е, застрімко почали рости юбочки, е, вони прям стають більшими, ніж кришки, вам треба приоткрити духовку, дверцю, е, буквально на десять-п'ятнадцять секунд випустити жар, а потім закрити. Або знизити трошки температуру градусів на п'ять. Я вже допекла макарон. Ось такі вони рівненькі. Получились. Кришечки не повинні прилипати до коврика, вони повинні отак відставати. Бачите, які юбочки. Дівчатка, я розломила свій макарон. Дивіться, ось така серединка, він повністю пропечений, він наче бісквітик. І у вас вийде. Я вас навчу обов'язково випікати такий макарон.